Василь Сухомлинський. Троє рожевих яблук. Коли Марійці було сім років, вона посадила яблуньку. Через три роки яблунька зацвіла, і на ній з'явилось троє яблук. Щодня ходила Марійка в садок, дивилась, як росли яблука. Вони з кожним днем ставали більші, наливалися соком. Марійці не терпілося. Те деревце вона посадила для мами, так і назвала його «Мамина яблуня». Дівчинка мріяла про той день, коли яблука доспіють. Вона піде в садок, зірве їх і принесе мамі. Нарешті цей урочистий час настав. Яблука стали рожеві і пахучі. Ясного літнього ранку Марійка пішла в садок, зірвала яблука, поклала їх на тарілку і принесла до хати. Від хвилювання личко її розчервонілося. «Мамо, прийміть від мене цей подарунок», – тихо сказала Марійка. «Це з вашої яблуні». Мама обняла дочку й поцілувала. Вона взяла тарілку з трьома рожевими яблуками і поставила на вікно. Минув день, другий, третій. Щодня Марійка нагадує: «Мамо, їжте яблука». Та мама тільки усміхається. «Хай ще трохи постоять», – промовляла мама, милуючись подарунком.